Муза любить музику, танці, співи, любить грати на всіляких інструментах, але найулюбленіший музичний інструмент – флейта. Вона завжди грає дуже добре, але найкраще у неї виходить, коли вона грає сама собі на самоті. Муза не любить простих пісень, вона любить пісні, в яких є глибоке значення і тексти яких написані з душею. Привіт! Я Alex Russo, і ти потрапив на мій канал. Якщо ти ще не підписався, то скоріш підписуйся, тут буде багато чого цікавого. Після того, як я зняла відео 16 фактів про Стеллу, мені прийшла думка зняти декілька таких відео про кожну з Winx. Пропоную назвати рубрику, наприклад, 16 Facts about the Winx Club. Як ви вже зрозуміли, сьогоднішнє відео буде на тему 16 фактів про музу. Давайте скоріш почнемо. За словами Іджініо Страффі, творця серіалу та франшизи «Клуб Вінкс», в одному із інтерв'ю говорив про те, що зовнішність музи була частково створена за зразком актриси Люсі Лью. Ім'я Муза може походити від італійського слова «муза», що означає муза, тобто натхнення, походить від муз грецької міфології, які є 9 богинями і надихають для створення літератури та мистецтв, і які вважалися джерелом знань і містяться у поетичній ліриці та міфах. Коротка форма слова «музика», що означає музика, сама походить від грецького слова «музіке», що означає мистецтво муз. У вавилонському дубляжі Winx Club ім'я Музи було змінено на Марта. Це пов'язано з тим, що ім'я Муза звучало дуже схоже на валійське слово MVS, що означає зрив або смердючий. У Музи знак зодіаку Близнюки. Вона ділиться цим з Айшею та у дубляжі 4Kids з Tecna. Муза – одна з чотирьох фей, яка не поїхала до свого королівства, щоб отримати свій енчантекс, хоча вона заслужила його, врятувавши принцесу свого королівства – Галатею, яка на той час була студенткою-першокурсницею в Елфеї. На етапі планування серіалу Муза спочатку мала коротке зелене волосся та володіла флейтою, і повинна була повсюди її з собою носити. На оригінальних малюнках у неї очі трохи більші, порівнюючи стадії типового планування і поточний малюнок Музи, вона змінилася найбільше. Згідно з книжкою «Англійська з Winx», адреса Музи Рок-стріт 10. У Музи було найбільше змін зачісок протягом всього серіалу. Спочатку її скасований дизайн прототипу, потім у неї були короткі чорні хвостики, після цього вона подовжила їх, потім вона взагалі видаляє хвостики, одягаючи волосся як bloom, stella, flora та aisha. А потім вона знову носить волосся з хвостиками у шостому сезоні і нарешті повертається до розпущеного волосся в сьомому сезоні.
На даний момент єдині сезони, в яких Муза не співає, це перший і третій. Муза, крім дубляжу 4Kids, flora та tecna, єдині Winx, які не є принцесами. Багато хто вважає, що Муза дуже схожа на Каору із аніме «Юна революціонерка Утена». Муза, на відміну від більшості дівчат Winx, не є принцесою своєї рідної планети. Однак у Winx on Ice The Novel of Show, коли bloom заохочує своїх друзів продовжувати битися проти Трікс і знайти Кароліну, вона каже «Ми принцеси», маючи на увазі, що tecna, flora та Муза можуть якось бути пов'язані з королівським походженням. У попередніх сезонах вона виглядала як сорванець, але в наступних сезонах вона носить спідниці та стала м'якшою, на відміну від свого старого сорванця. Вона єдина з Winx, яка не використала своє бажання sirenix у п'ятому сезоні. Можливо, вона змогла загадати своє бажання, але не зробила цього. Після того, як вона своєю піснею врятувала співочих китів, вона повернулася до свого батька і сказала: «Я так сумую за нею. Я думала, що якщо я дуже сильно захочу, то, можливо, я могла б використати своє бажання, щоб повернути її до життя. Але я знаю, що це неможливо». Друга актриса озвучування Музи в Сінеліум Анік Матерн також озвучувала її матір у другому сезоні. І також Сара Макалоу і Анік Матерн також озвучували Стормі. Ромі Деймс, актриса озвучування в версії Nickelodeon Музи, також озвучує Чері. Хотілося б наостанок додати про 9, 11 та 12 факт. Я не розумію до кінця, чи є Муза, flora і tecna принцесами своїх планет чи ні, так як різні джерела говорять по-різному, але факт залишається фактом. Відео добігає свого фіналу, дякую, що додивилися його до кінця. Не забувайте після перегляду виконати прості дії. Це підписатися, поставити дзвіночок, написати коментар і головне не пропускати нове відео. До нових зустрічей! Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.